Ви знаєте, якось так оцей сюжет зародився нежданно, негадано. В Полтаві на концерті лісапетного батальйону прийшла дуже гарна жінка, така врівноважена, з такою гарною українською мовою, і подарувала мені декілька книг. Мені багато дарують різних подарунків, і я стараюся бути вдячна людям. Вони то зробили дуже щиро. Але саме цікаво, що то не її книги. Вона просто дуже поважає людину, жінку, немолоду, талановиту, і художницю, і поетесу, і захотіла, щоб і я була знайома з тою людиною. Село Опішня на Полтавщині живе Галина Редчук. Я перечитала все. Перечитала е, книгу «Тополі, що тримають оборону». Після цієї книги ще збірки, одна, друга, третя, четвертя. Ви знаєте, які прекрасні вірші. Як шкода, що такі вірші не читають діти в школах. Яке щастя, що пані Галина має таких розумних дітей, п'ятеро синів, які не дали її поетичним перлинам десь загубитися в мороці. А вони е, надрукували, знайшли можливість. Це не дешеве задоволення надрукувати мамину книжку і не одну. Я їй дуже позаздрила, пані Галині, що вона має таку можливість, що її поетичне слово лунатиме. От я прочитала, ще хтось прочитав. Я заздрю учням, з якими вона малює, яких навчає малювати. В цій книзі і картини пані Галини, і вірші. Ви тільки послухайте. Серпневі роси, згадка про морози, як перша сивина на голові. Серпневі роси, як вдовині сльози, не сохнуть довго, довго у траві. Як вона гарно оспівує село, як вона добре розуміється в його проблемах. Вона зачіпає такі е, різні теми. Їй вісімдесят років. Немолода жінка, за плечима вже багато-багато досвіду і стільки мудрості. Я все перечитала до останнього рядка. Ви знаєте, я люблю Ліну Костенко, це ім'я знає весь світ. Але я би разом з цим іменем поклала і ім'я Галини Редчук. Бо вона істинно народна поетеса, яка оспівала село так красиво, такі гарні пейзажі в неї Віршованими рядочками радують нас. Я просто низько схиляю голову перед такою талановитою жінкою. І мені так хочеться, щоб оці її книги «Не прогав світанковий дзвін», «Знайди у себе сили для любові», «Я край дороги не умію жити», «Допоки вистачить наснаги». І от така збірка «Тополі, що тримають оборону». Я хочу, щоб вони не лежали десь на полицях, щоб вони були в руках людей, поціновувачів, які люблять Україну, українське слово, може самі пишуть, а може просто читають, читають і захоплюються. Тополі, що тримають оборону. Такі слова, от цілих два листи мені написали. Я навіть не знаю, як, як звати ту жінку, яка мені передала. Я надзвичайно їй вдячна за те, що вона мене познайомила, познайомила з авторкою таких чудових рядочків. Слава Богу, що тут є і номер телефона, і адреса. І я обов'язково привітаю і подякую особисто пані Галині за такі прекрасні вірші. Такі мудрі вірші, такі просто, знаєте, перевертають душу. От тільки послухайте. Тополі ще тримають оборону. Прощай, село, вже й не роки до скону, лиш зібрання розвалин і могил. Тополі ще тримають оборону, але й вони вже вибилися з сил. Пів влади, пів науки, пів держави свою колиску мали саме тут. Пішли всі, хто по гроші, хто по славу, і вже в село скасовано маршрут. Ми раз на рік у поминальну днину на мерседесах дорогий вінок закинуть на забуту батьківщину в праправдівський і батьківський куток. На камери й брехливі мікрофони прокажуть слово, хусточку помнуть і доживай село рік, два до скону. Бульдозери вже край дороги ждуть. Які драматичні і глибокі слова. Я також село. Я народилася в селі, от я читала про Опішню і бачила розвалені хати і в своєму селі. І так само мене душа болить, що вже не повернеться те село, яким воно було. Але нехай хоч пам'ять про ті далекі часи залишиться в серцях Моїх, моїх дітей, моїх внуків. І такі книги і такі слова вартують того, щоб їх популяризувати, щоб вони не пропали, щоб вони не зітліли забутими десь на полицях. Спасибі вам, пані Галино, що подарували мені такий гарний ранок. Я весь ранок перечитувала ваші вірші, і душа ніби стрепенулася, сколихнулася, скільки спогадів до сліз. Дякую вам за те, що ви є в нас, в Україні, в моїх дітей, в моїх внуків. Пишіть вісімдесят – це багато і мало. Ваші рядки ще будуть будоражити наші почуття. Дякую вам ще раз.